Funny.
Ванні,
Sorry.
солі,
Sorry. А ти так швидко пишеш, Орестуся. Молодці. Далі free.
флі,
Free. Angry.
англі. Так ми вже таке писали.
Ну, ще напиши разок. Не старайся. А як же? Це ж диктант, що запам'ятали, як пишуться слова. Scared.
Скелі,
Scared.
скелі,
Free.
флі,
Sorry.
фолі.
Молодці. Все, хватить.
Так, пацантре. Губка Боба ждали?
Да, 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 да.
Посилочка від той той приїхала. Розпаковуйте.
Це мраво.
О,
Мені!
я це собі беру, я це собі беру. Або і то.
Це вам разом гратися.
Це.
Давай це тобі везе. Да.
Давайте нам разом.
Це мені, це мені.
Це всім разом, хлопці.
Дивимось. Я таке регіон.
Дивись.
Хоча мені буде два мені. О, хочу. О! Давай авто. Да я, да я.
Цікава іграшка губка Боба. Тут можна крутити очима, він міняє емоції і роздає різні звуки. Що це він наробив, Орест?
Пукав.
А, <laughs> Капчика, я допоможу тобі. Дивися, ці штуки, Орест, можна. Це, це гар... до гармати, можна стріляти гарматою.
Дай, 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 я попробую, можна? Де гармата? Гармата вот.
На ще одну.
Дивись, і сюди? Да. Бем.
Ух ти, на.
Це теж.
Крім цього, всі персонажі з мультика Спанч Боб.
Сквенкбек.
Як цього звати?
Сквіт.
Да.
Сквідвард. Бербун.
Тримай, Верс, щось таке.
Дід Пехто!
А де дід Пахто?
Це дід Пехто. О, сюди. Дай, дай, дай.
І цією можна закривати, отам.
Ні, не так. Не сюди. Не сюди. А куди це?
Сюди, сюди.
Сюди?
Так. Не так, отак. Ну, на магнітах, да? Каю... Каюту сховав.
А він миє.
Іграшки можна купити на сайті Той-Той, який є офіційним представником бренду Губка Боб на території України. Іграшки дуже цікаві і чудово підійдуть на подарунок до Нового року. Так, хлопці?
Да.
Так. Тому, будь ласка, переходьте за посиланням і купуйте. Також вони доступні в інших онлайн-магазинах дитячих іграшок.
Дякую всім, Боже, стільки людей додаються, додаються, відписуються, додаються. Ефір від мене, та, привіт. Красити волосся часто? Ні, я взагалі його, ну там ото трошечки була пофарбувала, як підстригла каре, тільки корні. Сивину зафарбовую, і так зараз не.
Хочеш пряміше чолку чи хай?
Да. Валентина якісь шле мені фан-клуби. Спасибочки, Валі. Дякую. Щойно надіслали подарунок. Запросити. Що зробити? Запросить? Не надо. Кота якось прислали, котеньку мені. На-на-на-на-на-на-на. Бережно, дівчата. Не така вже й популярна, як на мене трохи зазналась. Гроші по ходу. Що зробили гроші? Вас трохи зіпсували. Треба більше грошей, щоб зіпсували мене до посінення. Де... Впадіть на мене гроші, впадіть, я жду, щоб уже наконець мене уже окончательно зіпсували до, до такої степені. Куди карту дать? Женщина, куди прислать карту? Хай вже вони мене зіпсують максимально, я вже жду цього.
Що, пшикнуть чуть лаком тебе чи що?
Давай, давай, наверное, трохи лаком пшикну. Угу, дякую дуже. Привітики. Всім добрий день. Ні, не робила кератин, не робила.
Закріпіть на екран. Що зробить? Що закріпить? Я не знаю, там мільйон кнопок зверху от зараз в ефірі. Я нічого не розумію. Рейтинг, сердечко, когось додать, когось убрать.
Коментар закріпи.
Коментарі закріпи, убери. Це так все складно, на що воно мені треба?
Угу. Ну, і кінчики тобі на чи я зверху тільки, да?
Е, да, я думаю, що, да, навірно, воно буде дубове і буде нехорошо.
Ну да, типа, я ж про це і кажу, що, знаєш, особливо вітер на вулиці подує, а в тебе іменно.
Да. Добав мені ще, будь ласка, трохи рум'яна і трохи бронзатора, чуть-чуть, бо воно мене дуже з'їдає, бачиш, трошки.
Давай. Угу.
Куди збираєтесь? Сьогодні в мене подкаст на тему самооцінки. За мені, мені за нього ніхто не платив. Просто йду підтримати колег, поговорити. Представляєте, йду безплатно. А ви кажете, гроші зіпсували. А так би хотілося. Ну, уви. І зараз іду, зараз іду фоткатися сьогодні в інстаграмі, вже побачите ввечері. Ой, іду фоткатися в цій шубі. Бачите, в мене пер'я, шуба. Багата же... І зіпсована багата жінка. Просто розкіш. Ви бачите, що відбувається? От. А ви кажете. А ви кажете, я не популярна. Ти подиви на неї. Все популярна, нічого не знаю. Звідки шуба? А вам все аби розказати. Звідки шуба, звідки халати. Все в інстаграмі. Я тут не, нічого не розумію. От, от метки я нічого не знаю в цьому тіктоці. А можна ще на тему взаємовідносин? Дімочка, Дімусь, з тобою дружина, мабуть, дома не говорить, да? Ну, задавай питання, будемо про взаємовідносини говорити. Тоже хочу зіпсуватися. Скажіть, дівчата, хай же ті гроші зіпсують нас, ну скільки ж це можна? Модераторів поставте. Іра, ви хочете мене доконати? Я не знаю, не, не задавайте мені, що таке модератор?
Це людина, яка контролює коментарі, типа, в ефірі, там, ну, щось робить.
А яка людина? Це мені треба нанімати людей таких? Чи просто когось просить?
Ні, ну хтось хоче, хтось хоче просто з ефіра, типа, хто сидить на ефірі.
А, і, а якщо поганий комент, то що, удалять?
Ну, типу, вони можуть видати, заблокувати людину, типу, щоб не сиділа на ефірі таке.
А, так а зачем хай, хай сидять? Я не проти.
Ну, бо ж я не знаю, що вони ще роблять.
Я теж не знаю. Так а, а на що?
Слідкують, типу, слідкують за ефіром, коротше.
Вони розбавляють мені ефір, хай пишуть, це ж хорошо. А хто тут такий динозавр, як я... А, і пам'ятає Миколу. Та тут багато таких. Зразу видно, що ви тут новенька. Ну я реально не шарю. Так, мені треба назнімати людей, люди, ви така мила.
Ну, подивись.
Дякую вам.
Краще так?
Угу, угу.
Наче да, чесно.
Угу. Все хорошо. Наче встигла краса. Ой, можеш подати мені оту рожеву коробочку? Дякую тобі дуже. Угу. Спасибочки. Ти збиратимешся, да? Чи все? Ну, ти вже все ж, мені кажеться, що все, да. Візажист гарний у вас. Да, вона красуня. Мало того, що вона гарна, вона ще й популярна. Значить, розкішна жінка достала своє багатство, куп- куплені за всі гроші світу, які мене ще не до кінця зіпсували, але ми ждемо. Ми ждемо. Одіваємо все багаче, побагаче, щоб блистало. Дивіться, оп. Оп. Ну, краса. Ну, мало, мало. Мені ж, я ж должна показати своє багатство. Не просто ж так, правильно? Що би ще одіть сюди? Ну, так. Багатство видно вже? Уже более, да? Угу. Можем ще, можем ще одне вліпити. Це не перебор буде на подкасті сидіть така. М-м, зразу скажуть, це ж ця прийшла, що їй денежку іспортили. Це, це, це зайве. Ладно. Що би ще? Тоненьке, тоншеньке давайте. О, отак. Отак хорошо. Дивіться. Уже дороговалютна, да, така жінка? Клас. Ой, боже, боже. Не, не, не вистачає зіпсованості, я, я теж так відчуваю. Ну, ми зараз допрацюємо, дівчата, не хвилюйтесь, ми зараз все доработаємо. Так, так, спасибочки. У вас красиві руки, дякую. Так, хоп, за вушко, да? І зразу видно, що ну, денежка имеется. Зразу. А якщо ще додати кафу таку, вона, до речі, теж, знаєте, така недешева, переливається. Ну, щоб вже точно було все понятно, що как би, не з пустими руками ми прийшли. Вау! Ой, отак хорошо. Отак просто, просто чудесно. Так. Ой, все, нема стільки, куди його засунуть, все. А так, хорошо, бачите, на вушко прикрили так. М? Ні, я прийду просто з рівними. Я прийду просто з рівними. Побачу, що там будуть сьогодні за люди. Якщо мені захочеться їх пороздражати, то я так хоп, зразу оп. І посмотрите, що, що имеется, да? Оп. І зразу все прекрасно. І так ручку приклала. Боже, як хорошо.
Ну, у мене ще є... Боже. Зараз чекайте. У мене ще є таке. Ну, це так уже, щоб добить. Знаєте, уже просто добить в прямому смислі. Ну, воно зайве, це треба ці знімати і лишати одне оце. Можна так. І ходити так пальчиком. Да, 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 да.
А ну-ка щас.
Да, конечно, конечно.
Що хочеш? На, може оце?
Я ще щось придумаю сама.
Ні? Оце давай.
Давай. Дякую тобі дуже. Я знаєте, хто зараз зайде до мене в прямий ефір, скажуть, що сидить і торгує цими камнями. Дорого, дорого, недорого. Тут сидить і продає. Значить, що ми голубе не лишаємо, да? Too much. Ці два лишаємо. Що в мене ще є? У мене є отаке. Ой, опять мені корону прислали сьогодні. Ой, як красиво. Дивіться. Є отак, а ми можемо забрати оці два і оставити отак. М? Перебор, правда? Воно в очі буде дуже кидатись. Ну, якщо без жартів, воно в очі буде. Воно так, типа, прикольно, ну, взагалі так гарно, десь просто сидіти, вийти, потусить. Ну, якщо ми говоримо про зйомки подкасту, я буду там махати руками, і воно буде дуже... Бо я емоційна жінка. Вертаємо назад все, що було. Значить, ні, не так. Отак. Це сюди. Отак краще, з тоншими. Да. Так, ти все?
Да-да-да.
Я проведу зараз. Хвилиночку. Та в мене сама п'ять минут, слухай. Е, дивися, дивися. Ти мені напишеш номер...
Не треба вообще.
Ні-ні-ні, ти мені напишеш номер карти, я тобі на дорогу скину.
Слухай.
Ні, ні, за це ж не надо.
Ні, все нормально, не переживай, будь ласка.
Ні, ні, ні. Пожалуйста, за те репост вообще не в счет.
Хорошо.
Я тебе дуже прошу, бо я обіжусь, я тебе більше таки не покличу.
Вообще, все. Ну, блин, ну так нечестно. Не надо, ну слухай, я все одно була б на Подолі.
Ні, ми домовились, пожалуйста.
Ну, типа, хорошо.
Пожалуйста. Не змогла би пригостити, пожалуйста. Хорошо?
Ну, хорошо.
Обіцяй мені. Бо я, я тебе більше не позву.
Блин, я, я ж кажу, я тут була поруч, мені їхати було три кілометри, типа, тому це якби я, знаєш, з іншого міста.
Ну все равно, яка різниця, яка різниця? Та все равно. Спасибо тобі велике, ти мене дуже виручила.
Все, дякую.
Все, на ліфт тобі туди, мені кажеться. Да? Чи що? Да, от. Наверное. А ні, ні, туди. Ти донесеш?
Да?
Пока. Я вернулась. А що ви ржете там? І чого ви ржете?
Так. У мене ще є буквально п'ять хвилин. Ми все почули. Не хоче гроші брати, понімаєте? Не хоче з мене брати гроші. То я їй кажу, що я хоча б за це. За бензин скину їй. Чи на каву, чи на що-небудь. Хотіла їй говорити гроші взяти, вона не хоче. Так, дивіться. Ось таке ще маю. Оце даже, ну, блін, воно все одно перебор, реально перебор. Що не поклади, воно перебор. А в мене є й отаке аж. Ну, це теж, це тільки одне має бути, більш нічого не має бути, отаке тільки одне. Так. Давайте ще п'ять хвилин і до побачення, телебачення. Це ваша знайома візажист? Ну, як знайома? З нею давно співпрацюю, я багато їй реклами робила, і вона тепер не хоче брати е, гроші. Хоча мені простіше заплатити, чим відмічати, якщо чесно. Який одяг будете? Буде класика. От буде класичний одяг у мене. Ай, дякую вам дуже. Мені дуже приємно. Буду я якраз і одягатися, бо я не встигну. Привіт. Привіт, Русік, і маємо прощатися. Все, я ще обов'язково вийду в ефір завтра, так точно. З Кіквікою хорошо спілкуюсь. Хтось написав гарна і все, губи склала. Подобаюсь собі. Можна подобатись? Хто для вас топ в Україні? Чому не сама за кермом? Ну, я не хочу. Так я з вами спілкуюсь. Я не витрачаю час на це. Я не хочу.
Так, я вже приїхала. Буду з вами прощатись, може, ще сьогодні вийду. Може, як буду їхати зараз після Лавіни, буду їхати в інше місце, то ще вийду до вас в ефір. Всім дуже дякую за приємні слова. Гарного дня. Потім, до речі, покажу в машині, що купила Олегу. Давайте, як е, повернусь уже. Сьогодні мала бути зйомка, я мала бути принцесою Бель, але перенесли все на завтра. Сподіваюсь, завтра вийде, бо планувала вам познімати щось, показати. Трошки обідно, що не склалось, але так мало, значить, бути. Я поки не дуже вмію користуватись тут Директом, бачу якісь ваші повідомлення, ну, скоріш за все, навіть не всі. Тому, якщо хтось може мені розказати, як правильно користуватись Тіктоком, бо я новий користувач, так сказати, я не розумію, якісь подарунки там присилають в ефірах, я нічого.
Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду.
Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну.
Всі листочки повсихали, а ти, травко, зелені.
Мене дома усі лають, а ти, милий, пожалій. Мене дома усі лають.
Що робить, коли робить нічого не хочеться? Ой, треба йти, мабуть, на вулицю, пройтись, та скоро вже й Міланку забирать з садочка. На вулиці таке якесь хмурне, невеселе.